Доброго ранку! Я запрошую учнів на ранкову гімнастику. Перш за все, нам треба перевірити, чи безпечне місце. Для цього ми розводимо руки в сторону і крутимося. Перевіряємо, щоб відстань до стін у нас була безпечною з вами. І розпочинаємо гімнастику з ходьби на місці. Розпочали. Раз, два, три, чотири. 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 Зупинилися. Наступна вправа – вихідне положення. Руки на поясі, ноги нарізно. Кругові оберти головою. Спочатку ми з вами здійснюємо кругові оберти проти часової стрілки. Ось так. А тепер по часовій стрілці. Зупинилися. Цю вправу слід повторити чотири рази. Робимо не поспішаючи. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Зупинилися. Раз, два, три, чотири. Зупинилися. Раз, два, три, чотири. Зупинились. Раз, два, три, чотири. Зупинились. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Зупинились. Раз, два, три, чотири. Зупинились.
Раз, два, три, чотири. Зупинились. Раз, два, три, чотири. Зупинились. Цю вправу ми з вами виконали. Переходимо до наступної вправи. Для цього ми розводимо руки в сторону, піднімаємо вгору, знову в сторону і опускаємо. Цю вправу слід повторити вісім разів. Розпочинаємо з вами. Раз, два, три, чотири. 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 Виконали. Тепер наступна вправа. Здійснюємо з вами ривки руками. Перед собою поставили руки зігнуті в ліктях і два ривки робимо назад. Раз, два. Далі руки розпрямляємо і два ривки назад. Три, чотири. Отже, розпочинаємо робити цю вправу. Раз, два, три, чотири. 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 Виконали. Наступна вправа. Ноги на ширині плечей, руки на поясі. Здійснюємо таку вправу, повертаємо тулуб. Спочатку праворуч, вихідне положення, ліворуч, вихідне положення. Цю вправу робимо з вами десять разів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Виконали. Тепер кругові рухи тулубом. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки на поясі. Спочатку в одну сторону робимо кругові оберти, ось так. Раз, два, три, чотири. А тепер в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Цю вправу слід зробити вісім разів. Розпочинаємо з вами. Готові? Раз, два, три, чотири. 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 Так, виконали. Тепер ви, ми з вами наклоняємо тулуб. Спочатку торкаємося руками носка правої руки, Піднімаємося, знову наклоняємося і торкаємося пальцями носка лівої ноги. І розпрямляємо спину. Цю вправу слід зробити шість разів. Отже, вихідне положення: ноги на ширині плечей, руки на поясі. Розпочинаємо. Готові? Раз, два, три, чотири. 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 Впоралися. І тепер в нас остання вправа. Ми з вами крокуємо на місці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. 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 На сьогодні це все. Я вам дякую за увагу.